А зараз до вашої уваги максимально стисло інформативно про інші події цього тижня у рубриці «Дайджест».
Викрали за борги. Серед білого дня зловмисники затягли тридцятиоднорічного мешканця міста Южне в автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять та відвезли до приватного будинку у селі Сичевка Лиманського району. Протягом кількох годин до потерпілого застосовували фізичну силу та вимагали повернути їм борг. Завдяки оперативним заходам місцеві правоохоронці затримали одного з викрадачів, який стеріг бранця, та ще двох нападників, що рухалися на автомобілі до Южного. Фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Підполковника Нацполіції в Одеській області затримали за хабарництво. Він нібито вимагав чотири тисячі доларів за допомогу у переводі родича знайомого підприємця з Миколаївської військової частини до Одеської. Також правоохоронці встановили, що він від тієї ж особи щомісячно одержував по триста доларів за прикриття торгівлі безакцизним алкоголем. Наразі йому загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі без права обіймати посади на три роки та з конфіскацією майна. Вимагачів під прикриттям громадських діячів викрили працівники поліції та ес бе у. Зловмисники вимагали гроші з підприємців за неперешкоджання їхній роботі. У разі відмови нібито погрожували фізичною розправою та пошкодженням майна. Одного з учасників угрупування правоохоронці затримали в центрі Одеси після отримання тисячі двохсот доларів США від приватного підприємця. До того оперативники спецслужби задокументували факт одержання затриманим першої частини суми у вісімсот доларів. Шкільні канікули в Одесі продовжать до вісімнадцятого січня. Такий захід має запобігти можливому спалаху захворюваності. Наразі звітують про півсотні хворих на кір з початку цього року. Більшість з них – це дорослі. Зростає і кількість пацієнтів із грипом та ГРВІ. Лікарі кажуть, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, у дві тисячі дев'ятнадцятому, хворих побільшало. Ну а детальну інформацію щодо режиму роботи навчальних закладів батьки зможуть отримати у керівництва шкіл. До речі, дитячі садочки працюватимуть у звичайному режимі. Бешкетують на зимових канікулах і дорослі. Ввечері водії декількох автівок вирішили влаштувати дрифт біля Одеської державної адміністрації. Проте виявити переможця в імпровізованих змаганнях так і не вдалося. Автоекстремали потрапили у поле зору правоохоронців. Екіпаж патрульної поліції зупинив сніговий заїзд біля облдержадміністрації. Ну а в Одесі з'явилися послідовники Грінча, що зазвичай викрадає Різдво. Невідомі пошкодили композицію «Промінь різдвяної зірки» біля пам'ятника Дюку. Наслідки дій вандалів на веб-камері помітили співробітники компанії, що встановила арт-об'єкти. Нагадаю, що восьмиметрову дев'яностокілограмову різдвяну зірку внесли до Книги рекордів України. А вже коли інсталяцію відремонтували, виявилося, що невідомі зчавили новорічну кулю та порвали чобіт Діда Мороза на Потьомкінських сходах. Хоча, за словами майстрів, зламати композиції вкрай складно, адже конструкції виготовлено зі склопластику.
Колядники, музиканти, святкові пісні різними мовами і безкоштовні солодкі подарунки малечі. Саме так у місті цього тижня пройшов парад різдвяних трамваїв. Вісім вагонів прикрасили яскравими гірляндами. Вони почали рух з одинадцятої станції Люстдорфської дороги та вулиці Паустовського. Такий парад уже став традиційним, адже відбувається втретє.